Вітаю, малята! Сьогодні ми познайомимося з віршем Грицька Бойка «Отакий у мене ніс». Сподіваюсь, цей вірш подарує вам хороший веселий настрій. Бо Грицько Бойко – це поет-гуморист. Гумористичним називають твір, в якому про серйозне говориться з добродушною посмішкою, а вади і кумедні риси у поведінці доброзичливо висміюються. Ось послухайте. Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс. Та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. До сніданку мама й тато починають умовляти: «Випий, золотко, хоч трошки жиру риб'ячого з ложки». Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: «Просим, і чого ти крутиш носом?» Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Все привіз мені мій брат, безкозирку, і бушлат, і тільняшку, і штани отакої ширини. Разом з братом я крокую, промовляю: раз, два, три. Та спіткнувся, раптом чую: носа вгору не дери. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка, ми рядком на санчатах із рябком полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере, гляньте, носом він оре. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає і щодня мене питає: «Хочеш, завтра поверну?» І отак усю весну. Мама каже: «То, виходить, він тебе за носа водить?» Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Взяв я вудку і до річки, з братом сів на бережку, та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата: «Щось ти носом став клювати». Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що до чого, як, чому.
А дідусь мені ласкаво: іди до саду, погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Отакий у мене ніс, через нього все навкіс. Я образився до сліз. Ну і дався вам мій ніс, не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороку. Я терплю від нього й досі. А дідусь: не треба сліз, зарубай собі на носі, що не винен цьому ніс. Малята, як ви думаєте, через що виникали прикрощі у хлопчика? Через що він носом крутив? Чому задирав носа хлопчик? Хто і як водив за носа? Що означало клювати носом? Чому дідусь сказав носа не встромляти? Що мав на увазі дідусь, коли сказав «зарубай собі на носі»? Так був ніс винен в усіх пригодах чи ні? Сподіваюсь, вам сподобався цей вірш. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!